Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу поговорити про ретракти, а конкретно про калібрування у orcaslicer. Отже, що воно таке, якщо хто не розуміє? Це якби налаштування швидкості і відстані якби філаменту, який буде втягуватися і витягуватися при переміщенні сопла. Тобто переїхав ваш хотенд на якусь відстань, там втягнулася якась кількість. Оце буде ретракт, тобто втягування, воно так і називається. Якщо от в підготовці натиснути на калібрування, тут будуть такі якби тести, і от тест на втягування нас цікавить. Це зараз на екрані він і є. Я його вже в себе якби провів, визначив, які ретракти мені підходять найбільше. От тест на втягування, натискаємо і дивимося. Початкова довжина ретракту я вказав від 0, кінцева довжина ретракту до 10 і крок 0,4. Ну, можна і 0,2, можна, ну, коротше, я 0,4 зробив, тому що це не Direct Extruder. Для Bowden, думаю, 0,4 буде і так нормально крок. Можна взагалі по там, одинички чи по 0,5 хоча б. Ну, коротше, дивіться, це тест, який робиться там хвилин 10, не проблема його переробити, я двічі робив. Перший раз в мене зламало цю якби опору в самому верху, тому що вона була дуже висока, я зробив 0,2 крок. Тоді подумав, нафіга мені 0,2, якщо 0,4 з головою якби для Бовдена підійде. І я там взагалі робив від 2 до 8, з таким кроком вона була досить висока. Тут от від 0 до 10. Тому, думаю, для мого принтеру цього достатньо. Ну і я, в принципі, це в цьому переконався, коли надрукував. Зараз покажу фотки, як там воно вийшло все, як я визначив. І я не буду запускати новий тест. Ви ж натискаєте ОК і згенерується якби ось такі вежі, дві штучки. Що ми можемо тут змінити? Дивіться, в якості не змінюється нічого. Ну, крім ширини ліній і висоти шару, наскільки я розумію. Хоча на рахунок висоти шару я і не впевнений, я не перевіряв. Зараз давайте перевірю висоту шару, наприклад, 24. І тут давайте подивимося висота шару. Ні, 0,2. Кругом 0,2. Тобто ви нічого тут змінювати не можете. Поверну. Ну, воно якби наче й показує, що якісь зміни внеслися таким от виглядом, але насправді вони не вносяться. От ми по легенді можемо це перевірити.
Тобто воно все якби запрограмовано. Що ви можете зробити, зараз я покажу. У міцності також я пробував, щоб воно не зламувалося, сюди якесь наповнення додати, але ні, не працює. Швидкість. Ви можете змінити швидкість. Це от точно. Якщо обрати швидкість, тут, до речі, показано 20 мм, ну це тому, що мости, ну, типа нависаючий периметр, тому він таким показано зі зменшеною швидкістю. Хоча в даному випадку можна було б і вимкнути. Там мене на фото видно, що воно через те, що різко, ну, гальмує від там, 67. Так, від 67 колір схожий. І до, ну, по суті, до 20. Там трошки такі якісь, ну, провисання. Коротше, зараз покажу фотки. От я на такій швидкості друкував. Перший шар зрозуміло, зовнішні периметри 70, периметри, ну, коротше, ці взагалі тут не актуальні, нема заповнення. А, ну от, в принципі, в началі сам заповнення є. Уповільнення звисання, якщо от галочку прийняти, переробити, то не буде цього уповільнення і воно може друкуватися вільно. Треба буде ще такий варіант зробити. Ну, я думаю, там змін ніяких не буде. Не суть, ми не про те. Отже, ці тут параметри не враховуються, по суті, швидкість враховується, підтримки ні, звісно, інше, ну, кайма і все таке враховується, тому що тут, ну, не було кайми, спочатку я її додав. Точніше, не кайми, а плінтуса. Так, і тут більш нічого. Далі, що ще змінити можна? Тут я вимкнув Pressure Advance в себе, скинув температуру 225 зробив. Було 235 спочатку. Ну, неважливо, то ви для себе з температурами це не про те. Піднімайте, опускайте. Ну, звісно, що воно, якщо буде зависока температура, то буде багато павутини. Ну, це якби для копету. Для ПЛА буде зовсім інші параметри. Я говорю зараз саме про копет. Охолодження, в принципі, не змінював нічого. Так в мене як було. Ну, завжди увімкненим я для копету не вмикаю цей параметр. Так, тут нічого я, здається, більше не змінював. Значить, далі, ось тут. Нас цікавить екструдер.
Довжину ви не регулюєте тут, тому що запрограмовано. Але ви можете регулювати швидкість ретракту. І от коли я змінив швидкість ретракту із 40 на 80, у мене вже, в принципі, вийшло визначити саме якби ті параметри, які мені будуть оптимальними. На 40 в мене павутина не прибиралася, тобто швидкість була недостатня. От зараз 80 стоїть. І давайте подивимося якби результат. Більш нічого я не змінював. Тобто, і в принципі, скоріш за все, і не зміниться, тому що програма зашита. Ось таку штуку надрукував. Як ви бачите, на початку взагалі тут пропуски, недоекструзія конкретно така. Це 0. Це від нуля початок. Далі почало покращуватися і от в кінці знову погіршуватися. Це тут 10, і так поетапно 9, 8. Ну, коротше, зараз от на наступній видно. Тут, от, якщо можете помітити, також павутинка, і це також погано. І тут я трошки накидав. Як ви бачите, 7 мм це початок оптимального якогось налаштування вже. 2,4 це 2,4 мм. Отже, 7 мм висота шару, це точка, в якій в мене нормальний друк почався. І закінчився він на висоті 12 мм. Ну, я штангелем поміряв просто. Це 4,4 ретракт і 2,4 ретракт. Що таке ці, ну, якби відстані 4,4, 2,4? Це ось цей параметр у нас налаштування принтера orcaslicer. Multimaterial Extruder. От, екструдер, обираємо вкладку і дивимося. Трошки спускаємося, втягування нас цікавить, довжина. Це ось цей параметр. Тобто, в принципі, в мене тройка стоїть, тут за замовчуванням п'ятірка була, і от п'ятірка це вже наче багато. 4,4 це наче більш-менш оптимальний варіант. Ну, краще щось середнє визначити. 2,2 теж явно не кращий варіант. Трійка це оптимальний варіант. Швидкість ретракту 80. І, як ви бачите, у мене швидкість компенсуючого ретракту це швидкість перезарядки філамента в екструдер. 0 означає ту швидкість при ретракті. Тобто швидкість ретракту, і тут буде, якщо 0, то те саме, що і тут. Тобто тут також 80. І ще такий важливий параметр, на мою думку, поріг відстані в дорозі. Спрацьовування тільки в тому випадку, якщо відстань переміщення перевищує цей поріг. Тобто, якщо відстань переміщення буде більше 20 мм, 2 см, то ретракт буде вмикатися. Тобто от 3 мм філаменту буде витягнуто. Далі заведено. Із швидкістю 80 мм в секунду. Ну і це все, в принципі.
Це всі налаштування ретракту, які, в принципі, тут можна зробити. Ну і не забуваємо, що температура впливає на це все. У мене, ви бачите, 225 градусів було на саме цей друк. 235 там не вдалося. Ну, копет, плюс він у мене вологий. Якби він був не вологий, можливо, результат був би інший, але я думаю, що все одно, так як це Bowden екструдер, в них, в принципі, плюс-мінус от 3-4 мм це норма. Можливо, тут вкажу 3,4. Так сказати, ні вашим, ні нашим. Хай буде. Додаткова довжина, застрибок. А, і ще така цікава функція. У Пруші вона, здається, є, але я не пам'ятаю, де вона там налаштовується, я не налаштовував. Коротше, щоб сопло не зачіпало ніде вашу деталь при друці, тут от є така функція застрибок при відкаті. Якщо навести, можна прочитати. Кожного разу при відкаті сопло трохи піднімається, щоб створити простір між соплом та об'єктом, який друкується. Тобто запобігається таким чином, якби, можливість зачіпання вашим соплом самої деталі, щоб не виникло ніяких дефектів, це, ну, покращує якість. Тобто застрибок при відкаті 0,4 мм буде підняте по зетки, ваше сопло переміститься на ту точку, на яку необхідно, і знову опуститься. Прикольна функція, і вона непогано так працює, в принципі, користуюся, відколи встановив орка, я її не знімав, не вимикав. Мене вона влаштовує. Таке. І це, в принципі, все, що тут є. Нічого такого більше сказати не можу. Відстань очищення не дуже розумію, що це таке. Ну, хочете, спробуйте змінити. Ретракт при розгладжуванні також не дуже розумію. Ну, мені достатньо того, що я <laughs> розумію ось ці параметри. Я їх налаштував, так як мені потрібно, і все. А далі вже краще, думаю, не лізти. Не знаю ще, от ретракт при зміні шару, ну, не завжди переміщується сопло далеко. І чи потрібен той ретракт при зміні шару? І не дуже зрозуміло, як працює ця функція. Якщо от ретракт при зміні шару увімкнутий і налаштовано ще поріг відстані в дорозі 20 мм. Тобто, якщо цей ретракт отак вимкнути, і при переміщенні сопла воно перейшло на інший шар і перемістилося більше 20 мм, чи буде відбуватися якби ретракт. Тут цього якби не пишуть, це тільки експериментальним шляхом, напевно, а можливо хтось вже це і так знає, напишіть в коментарях, буду вдячний і не буду тестити лишній раз. Тому що от ретракт при зміні шару, як на мене, ну, він не є необхідним.
Недоекструзія можлива, тому що сопло перемістилося вище на шар, і на тому самому місці друкує, але йому треба знову завести філамент, він на 3-4 мм його втягнув, потім його подав, і може бути недоекструзія. В принципі, якщо швидкість ретракту нормальна. Коротше, напишіть в коментарях, хто в курсі, щоб я не мучився. А поки що дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео і підпишіться. Дуже хочеться, якби, 1000 підписників. Дуже багато глядачів дивиться мої відео без підписки, більше 74%. Така тенденція. Тому підписуйтесь. Буду дуже вдячний. І поширте відео, якщо можете. Успіхів в навчанні, до зустрічі!